Привіт, Аннет! Ласкаво просимо до Данії. Привіт, Джозеф! Можеш пояснити нам, чому ми знаходимося в Данії? Для того, щоб встановити світовий рекорд? Що ж, ми знаходимося в умовах, які дійсно підходять для цієї події. На молочній фермі значних розмірів, з поголів'ям одна тисяча корів і чіткою потребою в кормах і високій продуктивності праці. Ми перебуваємо поруч з G A п'ятнадцять сто тридцять один. Поясніть, будь ласка, чому ви обрали саме цю машину? Це найбільша чотирироторна машина в нашому асортименті з робочою шириною захвату чотирнадцять цілих сім десятих метрів. Ця модель забезпечує дуже високу продуктивність, а також значну маневреність, завдяки чому ця машина працює так добре. Ця машина має кілька специфічних особливостей, зокрема, сто відсотків гідравлічний привід кожного з чотирьох роторів, що дозволяє нам адаптуватися до різних обсягів корму, а також забезпечити гарне формування валка і в кінцевому підсумку скоротити час на обслуговування до однієї години щодня. Добре, Джозеф, але чи не вплине ця здатність збільшити продуктивність на якість корму? У нас є функція Boost, яка забезпечує підвищення швидкості передніх роторів на двадцять відсотків. Це дозволяє переміщати траву до центру машини, полегшуючи заднім роторам збір трави та формування однорідного розсипчастого валка, а також полегшуючи його підбирання наступною збиральною технікою. На кожному з чотирьох роторів встановлено три де шарніри, які дозволяють адаптуватися до нерівностей ґрунту в усіх напрямках. Ця машина має багато функцій. Чи легко нею керувати? Машина дуже проста у використанні. Всі функції контролюються через термінал ІСОБАС. Я запрошую вас зайти в кабіну трактора і переконатися в цьому із задоволенням. Анет, тут ви бачите головний екран машини. Чудово! Тут ви знайдете робоче меню та меню налаштувань, а також прилади обчислення гектарів, які можуть бути дуже корисними для наших клієнтів. Я пропоную вам розглянути машину в робочому режимі. Потрібно натиснути на цю кнопку. При тривалому натисканні на одну з кнопок передні ротори розкладаються. Потім задні ротори піднімаються і розкладаються, щоб досягти робочого положення. Швидкий доступ до робочого меню. На цю кнопку. Так, на цій кнопці робочого меню ви знайдете всі функції налаштування ширини валка, окремий або одночасний підйом роторів. Наприклад, ви можете обрати максимальну робочу ширину, розсунувши передні ротори, або злегка скласти їх, якщо ви хочете трохи зменшити ширину. Ось цією? Так. За допомогою джойстика ІСОБАС дабл ю ті кей доступні такі ж самі функції. На цьому екрані ви знайдете всі функції, призначені для цього джойстика, які збігаються з функціями в робочому меню вашої машини. Супер! Таким чином, ви можете налаштувати робочу ширину до максимального значення.
Ми також трохи зменшимо ширину валка за допомогою цих центральних клавіш. Тепер все готово. Ми зможемо почати з послідовності вперед і назад. Ми рухаємося вперед і можемо опустити ротори. При натисканні цієї клавіші через кілька секунд опускаються передні ротори, а потім через кілька метрів задні ротори. Коли ви досягнете кінця ділянки, одним натисканням на джойстик передні ротори піднімуться, а за ними і задні ротори для забезпечення чистого укладання валка і збереження валків на поворотній смузі. Дякую, Джозеф, за детальний опис, і я бачу, що ми дійсно готові прийняти цей виклик. Я бажаю вам успіху. Дякую, Аннет.